А що, якби я сьогодні став тут і сказав вам: «Я був у небі»? Будь чесним, ти б слухав уважніше, ти б нахилився ближче, ти б повірив швидше. І ось глибше питання. А що, якби те, що я розповів, не узгоджувалося з Писанням? Чи ти взагалі це помітив би? Ось у чому небезпека нашого покоління. Ми живемо в час, переповнений історіями. Я бачив небо, я зустрів Ісуса, я був у пеклі й повернувся. Ці історії набирають мільйони переглядів, але майже ніхто не ставить найважливішого питання – а що говорить Біблія? І ще тривожніше, чому апостол Павло, людина, яка справді була підхоплена до третього неба, сказав майже нічого, тоді як сьогодні люди говорять усе. Павло пише: «Знаю людину в Христі, чи в тілі, чи поза тілом не знаю, Бог знає, яка була підхоплена до третього неба і чула невимовні слова, яких людині не дозволено переказувати». Подумай про це. Він не контролював цей досвід, він не шукав його, він не ініціював його, його забрали. І те, що він почув, Бог заборонив йому повторювати. Тож дозволь запитати, чому сьогодні люди розповідають більше, ніж Бог дозволив Павлу? Павло міг би збудувати платформу, міг би написати книгу, міг би зібрати послідовників, міг би зробити себе авторитетом. Але замість цього він каже, що це сталося, щоб він не загордився, і через це йому була дана скалка в тілі. Не оплески, не слава, не підвищення, страждання. Ось істина, яку ми не маємо права забути. Справжня зустріч з Богом не підносить людину над іншими, вона ламає гордість. І все ж сьогодні після небесних переживань одні стають смиренними, а інші – знаменитостями. Чому так? Чому сучасне небо народжує зірок, а біблійне небо – слуг? Чим ближче людина справді підходить до Бога, тим менше слів вона використовує. Писання тихе, святе, стримане, сповнене трепету. А сьогодні ми чуємо про кольори, будівлі, системи, пояснення, нові об'явлення. І раптом небо потребує маркетингу. Хіба це тебе не тривожить? Скажи чесно, чи можливо, що сучасні оповідачі говорять більше, ніж пророки коли-небудь наважувалися? Ми повинні мати сміливість сказати, людський розум надзвичайно потужний. Під час травми, страху, перед смертю він здатний створювати яскраві переживання. Але ось різниця. Психологічний досвід ставить людину в центр. Божественна зустріч прибирає людину з центру. Павло не повертався, говорячи про себе. Він повернувся, проповідуючи Христа, і Христа розп'ятого.
І ось де починається небезпека. Коли хтось каже «Бог мені показав, тому ти мусиш повірити». Коли хтось каже «Якщо ти це ставиш під сумнів, ти противишся духу». Коли страх замінює істину, це вже не Євангеліє, це контроль. Ісус ніколи не будував віру на видіннях, Він будував її на хресті. Бог обмежив слова Павла з причини, бо віра приходить від слухання слова, а не від гонитви за переживаннями. Бог знав, якщо ми закохаємося у видіння, ми покинемо Писання. Тож залишу тебе з цим. Павло бачив небо і проповідував хрест.
Сьогодні багато хто проповідує небо і уникає хреста. То чого ти насправді шукаєш? Істини чи відчуттів? Хреста чи захопливої історії? І якщо завтра хтось встане і скаже «Я був у небі», ти перевіриш це писанням чи емоціями? Це питання вирішить усе. Сила в слабкості, де насправді має бути наш фокус. І саме тут Павло робить те, що руйнує всі наші релігійні очікування. Він каже: «Я буду хвалитися не об'явленнями, а моїми слабкостями». Зупинись на мить, дай цьому проникнути. Не дарами, не переживаннями, не небом, не видіннями, слабкістю. Скажи чесно, це схоже на успішне християнство сьогодні? Це нагадує те, що проповідують з більшості платформ. Сьогодні нам кажуть: будь сильним, будь переможцем, піднімайся над обставинами, над гріхом, над хворобою, над сумнівами. А Павло каже: коли я слабкий, тоді я сильний. Це не поезія, це страта нашої гордості. Після третього неба Павло не зосередився на небі, він зосередився на Христі, на хресті, на благодаті, на витривалості, на вірності до кінця. Він не каже «шукайте таких самих переживань». Він каже «досить тобі моєї благодаті». Ось центр Євангелія. Не сила, благодать. Тож дозволь запитати, чому ми більше одержані силою, ніж благодаттю? Подивись на історію. Люди бачили чудеса і все одно робили хибні висновки. Ізраїль вийшов з Єгипту і збудував золотого тельця. Натовп бачив воскресіння Лазаря і через кілька днів кричав «Розіпни його». Петро отримав об'явлення від Отця, а за мить Ісус сказав йому «Відійди від мене, сатано». Навіть справжній духовний досвід не гарантує правильного судження. Чи можливо мати справжню зустріч і все одно глибоко помилятися? Багато хибних доктрин народилося не з атеїзму, вони народилися з духовних переживань без смирення.
Одні вирішили, що якщо Бог зцілює, то хворі просто не мають віри. Інші вирішили, що якщо є дари, то характер не має значення. Ще одні заявили, що якщо є об'явлення, то Писання вже не є центральним. Так народилися культи, з'явилися духовні тирани, помазані, які стоять над виправданням, над перевіркою. Павло боровся з цим ще в першому столітті. Він сказав: «Ми маємо цей скарб в глиняних посудинах, не в золоті, не в мармурі, а в глині». Чому? Щоб надмірна сила була Божою, а не від нас.
Бог навмисно діє через слабкість, щоб ніхто не переплутав джерело сили. А що як твоя слабкість – це не прокляття, а захист від гордості? Павло молився тричі, і Бог сказав «ні». Не тому, що не любив його, а тому, що знав його. Іноді Бог забирає тягар, а іноді залишає його, щоб врятувати душу від загибелі. Ми хочемо швидких відповідей, Бог формує глибоких людей. Чи довіряєш ти Богові настільки, щоб прийняти його «ні»? Ось наша сучасна плутанина. Ми плутаємо силу з благодаттю. Сила вражає, благодать перетворює. Сила створює натовпи, благодать спасає душі. Сила будує платформи, благодать будує хрести. І більшість хоче сили, бо хрест болить, але Бог не намагається зробити тебе вражаючим. Він намагається зробити тебе вірним. Де Господь насправді відкриває себе? Не там, де найгучніше, не там, де найяскравіше світло, не там, де найбільші цифри. А там, де хтось залишається вірним, коли не розуміє, коли не відчуває, коли не бачить. Саме там народжується справжня віра. Павло не вчив нас гнатися за третім небом, він навчив нас нести свій хрест. Видіння не спасають людей, Христос спасає. Переживання не змінюють серця, благодать змінює. Тож запитаю прямо, чого ти шукаєш в християнстві – піднесення чи перетворення, сили чи вірності, неба без Христа чи Христа за будь-яку ціну? І залишу тебе з останнім питанням. А що, як справжня сила Бога сьогодні виявляється не в чудах, а у твоїй витривалості? Чи готовий ти це прийняти?